Велосипедний задній ліхтарик, який має 7 режимів роботи LED 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Кріпиться під сидіння на ось такий фіксатор. Ось тут є такий фіксатор, дуже легко знімається. Тут підкладка для щільності, щоб підходило на різні діаметри. Батарейки є в комплекті, але рекомендовано купити нові, бо ці дуже слабкі. Кришечка закривається, ось ці два лазера. Також лазер має ось такий режим роботи. Має також ще мигаючий ефект. Можна поєднувати. Це режим показано при світлі. Зараз зроблю в темноті. Режим роботи в темноті. Ось такий має вигляд. Ось так яскраво світить. Змінюються режими. Можна поєднувати разом з лазером. Лазер також можна ввімкнути, щоб блимав. Якщо пройти всі круг режимів, там 7, там 3, то все вимикається і знову вмикається. Замовляйте такий чудовий фонарик для велосипеду, для нічного катання або для, сказати, для безпеки, тобто висвітлення себе на автомобільних дорогах.